Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні в нас рецепт квашених огірків. На 3-літрову банку нам будуть необхідні такі інгредієнти. Огірки 2 кг, листя хрону 2 штуки, гілки кропу 3-4 штуки, листя вишні або смородини 2-3 штуки, парасольки кропу 2-3 штуки, перець чорний горошком 7-8 штук для розсолу. На 5 літрів води 1 стакан солі, неповний, це є 290-300 грам, або на 1 літр води 2 столові ложки з гіркою солі, це приблизно 57-60 грам солі. Гірчичний порошок 2 столові ложки без гірки. Беремо 3-літрову банку, на дно банки даємо 2 зонтики кропу і 2 гілки кропу, листя хрону 1 штука і 2 листочки смородини, 8 штук чорного перцю горошком. Викладаємо огірки. Огірки попередньо замочуємо в холодній воді на 3 години. Зверху даємо зонтик кропу, один листок хрону і один листочок вишні або смородини. Для приготування розсолу беремо 1,5 літри води, додаємо до неї 90 г солі, все перемішуємо, даємо воді закипіти і до огірків вливаємо гарячий розсіл. Накриваємо зверху стерилізованою кришкою. Знизу даємо велику посудину для того, щоб туди стікала вода, наш розсіл. Треба пильнувати, щоб всі огірки були в розсолі.
Через 2 дні знімаю піну і додаю 2 столові ложки гірчичного порошку. Перемішую зверху ложкою. Якщо розсолу мало, доливаю розсіл або в холодну воду. Зверху накриваю металевою кришкою. І залишаю огірки ще на одну добу. Розсіл з банки зливаю в каструлю, ставлю на вогонь, доводжу до кипіння і кип'ячу 10 хвилин. Огірки перекладаємо в 3-літрову банку або менші баночки. Їх потрібно простерилізувати. Заливаємо гарячим розсолом огірки під саму кришку. Стерилізуємо кришки і закручуємо наші огірки. І вливаємо наш розсіл. Вихід 2 літри. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках будуть розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйтесь з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі. Па-па-па-па!